Які саме риси українців допоможуть побудувати цю країну майбутнього?
Економіка.
Які риси?
Економіка. Економіка і, і, і е, єдність українців. Риси, знаєте, ну правда, я не, я не знаю, але я хочу, щоб це суспільство таки зрозуміло, що якщо це гуртом, то це має бути гуртом. Якщо е, один пішов наліво, другий направо, третій я за Україну, це не моє, це не добре. Це не є добре. Якщо кожен українець буде працювати так, як Бог приказав, я тут живу, я роблю, я хочу зробити цю Україну щасливою, незалежною і не від кого. Ми це зробимо. Ми це зробимо, бо е, отут мусить відложитися в голові, що ми мусимо це зробити.